Ще на початку 21 століття ми й гадки не мали, що соціальні мережі настільки стрімко увірвуться в наш інформаційний простір та посядуть чільне місце в нашому повсякденні. Це специфічне інформаційне середовище, соціально-віртуальний простір, докорінно змінило попередні уявлення щодо комунікацій, приватності чи публічності, законів етики й журналістики. Сьогодні соціальні медіа – це потужний інструмент впливу на кожну людину та на суспільство загалом. Ураховуючи темпи розвитку сучасних соціальних медіа та можливостей, що відкриваються для вільного висловлення думок, кожен з нас не лише споживає інформацію, а й одночасно її творить. Гадаєш, це не так? Якщо маєш смартфон, читаєш будь-який телеграм-канал, коментуєш суперечливі дописи, відео чи світлини, ставиш реакції або ж поширюєш щось, чи просто публікуєш фото свого улюбленого кота, або навіть дивишся зараз це відео, ти вже співавтор соціальних медіа. Ти вже впливаєш на комунікативні процеси світу і стаєш автором не лише своєї інформаційної бульбашки, а й загального інформаційно-культурного простору. Якщо досі сумніваєшся і вважаєш, що ця інформація лише для блогерів-мільйонників або представників офіційних ЗМІ, наведу такий приклад. Восени 2021 року Європейський суд з прав людини визначив, що за мову ворожнечі в коментарях відповідають і коментатори, і ті, кого вони коментують. Французький політичний діяч опублікував допис на своїй персональній сторінці Facebook, під яким створився ряд ворожих коментарів проти мусульман. Звична річ і для українських соцмереж, чи не так? Так от, до відповідальності притягнули автора публікації, а також авторів образливих щодо нацменшин коментарів. Ухвалене рішення прямо покладає відповідальність і на власника акаунта, і на нібито анонімних коментаторів. Погодьтеся, сьогодні чимало дописів у соціальних мережах провокативні, з колекцією образливих коментарів. Можна заспокоювати себе тим, що то Франція, а це Україна. Однак нагадаю, що Україна ратифікувала Конвенцію про захист прав людини та основоположних свобод ще у 1997 році, а 2006-го ухвалила Закон України про виконання рішень із застосуванням практики Європейського суду з прав людини.
Зараз українські суди активно використовують практику Європейського суду з прав людини у своїх рішеннях. Та й просто замисліться, чи не завдаєте своїм дописом, коментарем, поширенням чи лайком шкоди одній людині чи суспільству загалом. Ось уже понад півсотні років існує термін «медіаекологія», запропонований американським дослідником Нілом Постманом. Цей підхід вивчає особливості медіа як середовища, також вплив символічних систем і технологій на соціальну організацію, пізнавальні процеси, політичні та філософські ідеї людського суспільства. Завдання медіаекології – встановити критерії якості інформаційного простору з погляду його здоров'я, іншими словами, його нешкідливості для людини. Під екологічною комунікацією в медіапросторі маємо на увазі спілкування, що не шкодить здоров'ю в цілому, не лише не зачіпає фізично, а й не вчиняє насильницьких дій щодо емоційної, когнітивної, поведінкової та комунікативної сфер особистості. До того ж, в етичному кодексі журналістів зазначено, що журналістам слід мінімізувати шкоду, яку може бути заподіяно їхніми репортажами, і що етична журналістика вимагає, щоб до джерел, суб'єктів, колег та представників громадськості ставилися як до людей, що заслуговують на повагу. Перевір себе. Чи хоч раз оцінював чи оцінювала в коментарі зовнішність іншої людини? Красуня, ти так схудла, ця сукня тобі не личить, час до спортивної зали чи ще щось. Чи хоч раз писав чи писала в соцмережах щось на кшталт «Не вигадуй, усім зараз складно, а уяви, як хлопцям в окопах, а ти такими дрібницями переймаєшся». Розділяєш українців на східняків чи западенців, а традиційну сексуальну орієнтацію відрізняєш від нетрадиційної. Знаєш, що таке чоловіча чи жіноча справа? Поширюєш фото чи відеоконтент з наслідками воєнних злочинів. А може, репостиш неперевірені матеріали з резонансними судовими справами. Чи використовуєш ненормативну лексику у своїх дописах. Якщо хоч одна відповідь так, послухай, будь ласка, наші поради.
Перший принцип екологічної комунікації соціальних медіа – зберігай особисті кордони героїв матеріалів та не втручайся в інтимну сферу особистості. Про які кордони йдеться? Про інтелектуальні й духовні кордони, які захищають наші цінності, право на власну думку, переконання, погляди, політичні уподобання, світогляд чи віросповідання. Фізичні, які боронять людське тіло, власну територію, особистий простір. Або ж емоційні, що захищають право на власні почуття, реакції, емоційні прояви. Не дозволяють іншим висміювати й знецінювати наші почуття, диктувати, які саме емоції ми маємо відчувати, нав'язувати відчуття провини за те, що людина почувається так або інакше. Чи соціальні, які визначають наше право вибирати друзів, хобі, рід занять чи сексуальну орієнтацію. Що ж маємо на практиці? Матеріал із заголовком «Полякова показала сильно розповнілу дочку і змусила її тренуватися».
У Маші помітно збільшилася попа, а на її ногах можна розглянути целюліт. Ти зовсім не в маму, хіба можна в твоєму віці бути такою жирною?
Фігура Насті Каменських викликала запитання, жваві обговорення та чимало реплік щодо вагітності.
Погладшала сильно або вагітна. Мені здається, наїлися дуже або ж вагітні. Вона що, як дошка анорексична повинна бути? Чому у всіх стандарт фігури – це кістляве тіло, красива фігура?
А ось звичайна школярка Юлія з Житомирської області, відео якої потрапило в рекомендації в TikTok.
Далі стався страшний сон наяву. Люди без зусиль знайшли в мені мінус, зайву вагу. Я зачитувалася тим, як мені бажали смерті і називали потворною, і як така негарна дівчинка може щось там радити в інтернеті. Я пам'ятаю кожну образу і кожен текстовий гній у свій бік. Усе літо я майже нічого не їла. Через різкі перепади ваги у мене з'явилися проблеми зі здоров'ям, а саме з репродуктивною системою. Через неправильне харчування навіть набрала вагу. Я оминала дзеркало і рідко виходила з дому. Кожен день закінчувався слізьми. Ні про які пляжі влітку і мови не могло йти. Булінг не мотивує стати кращими. Він автоматично вмикає програму самоліквідування.
Стоп! Усе, що нас має цікавити в тілі іншої людини, це її комфорт. Якщо вас не запитали прямо, а як вам моя фігура, утримайтеся від коментарів. І дозвольте людині жити в її власному тілі. Якщо це знайома чи близька вам людина, упевніться, що з її здоров'ям все гаразд. Другий принцип екологічної комунікації соціальних медіа – це уникай ксенофобських, сексистських та расистських висловлювань. Понаїхали, доїжджаючі, зайди, східняки, западенці, рагулі, люмпени, каліки, контужені, інваліди, особливі діти, нетрадиційна сексуальна орієнтація, сильна чи слабка половина людства, прикраса будь-якого колективу, негри, цигани, жиди. Це дріб'язок зі словникового запасу українського ксенофоба, расиста, сексиста та ейбліста. Мас-медійна ксенофобія – це не просто недотримання міжнародних і національних правових і етичних норм, а й порушення міжнародних принципів терпимості, толерантності, рівних прав усіх громадян, проголошених в Декларації ЮНЕСКО, Конституції України, законів України про інформацію. Мас-медійна ксенофобія суперечить принципам екологічності комунікації, оскільки деформує громадську думку, міжетнічні національні відносини, інформативну, регулятивну, виховну, об'єднувальну, просвітницьку, наглядову функції ЗМІ. Мас-медійна ксенофобія в Україні шкідлива, тому що нагнітає страх, нищить психіку людини, особа перестає адекватно приймати дійсність, стає агресивною. У соціальної групи, соціуму мас-медійна ксенофобія викликає спочатку страх, згодом масову істерію, масовий психоз, що передається від однієї групи до іншої й може охопити державу. Як протидіяти? Пам'ятаймо про доречну та толерантну лексику, яка не суперечить Декларації принципів толерантності ЮНЕСКО. Називаймо все своїми іменами, без непроханих оцінок.
Наприклад, внутрішньо переміщені особи, постраждалі від активних бойових дій, жителі східних, західних чи центральних областей України, особи з інвалідністю, люди з каліцтвом чи контузією, діти з особливими освітніми потребами, геї, лесбійки чи бісексуали, жінки й чоловіки, темношкірі, роми, євреї. Нещодавно в ефірі комедійного шоу «Двіж» бійці 3-ї окремої штурмової бригади, сформованої на основі членів націоналістичної організації «Національний корпус», дозволили собі у формі жарту видати відверто сексистський наратив про жінок в армії. Після зауваження з боку військовослужбовиці все стало ще гірше. Бійці запропонували поаплодувати жінкам, дітям і псам, що на фронті. Це прояв так званого медійного сексизму, коли мова номінує жінок як меншість та окреслює їх як істот, відмінних від чоловіків, змальовує жінок залежними та підпорядкованими чоловікові, ігнорує досягнення жінок, внаслідок чого їм відмовляють у поведінці, зацікавленнях та можливостях, що виходять за межі стереотипів, не відображає в мовному дискурсі специфічно жіночий досвід. У сучасному інформаційному дискурсі немає сильної чи слабкої статі, опори чи прикраси трудового колективу. Третій принцип екологічної комунікації – це увага до чутливих тем. Діти та їхнє життя – це чутлива тема, яку медіа мають висвітлювати дуже обережно, максимально враховуючи інтереси дитини. Про це йдеться в Кодексі етики українських журналістів. Журналіст має бути особливо обережним, висвітлюючи питання, пов'язані з дітьми. Журналіст та редактор повинні мати обґрунтовані підстави для висвітлення приватного життя неповнолітньої особи чи осіб та дозвіл на це від її батьків чи опікунів. Неприпустимо розкривати імена неповнолітніх або вказувати ознаки, за якими їх можна розпізнати, дотичних до протизаконних дій учасників, пов'язаних із насильством подій.
Навіть представники офіційних ЗМІ іноді припускаються цих помилок. Наприклад, сайт 24 каналу оприлюднив забагато деталей, за якими неповнолітніх можна ідентифікувати. Наприклад, на фото потилиця з характерною стрижкою. ТСН у справі про зґвалтування розкрила ім'я дитини, назву населеного пункту, інформацію про склад сім'ї, зазначивши, що у сім'ї ще є двійнята. Пам'ятаймо, що про висвітлення чутливої інформації щодо дітей також прописано окрему норму в новому законі України про медіа. Забороняється без письмової згоди законного представника дитини оприлюднювати ідентифікаційну інформацію про неї, якщо дитина, ймовірно, вчинила правопорушення чи стала його жертвою, фігурує у відповідній справі в іншому статусі, а також вчинила самогубство, крім виняткових випадків, коли неможливо інакше забезпечити найкращі інтереси дитини. Отже, якщо ви вирішили висвітлити тему злочину, до якої причетні неповнолітні, ви маєте подбати про конфіденційність дітей, висвітлюючи негативні події з їхнього життя, передбачити, які наслідки це може мати для подальшого життя та вдаватися до спеціальних засобів анонімності, наприклад, знімати в темній кімнаті, зі спини, накладати фільтри на зображення і таке інше. Четвертий принцип – уникайте обсценної лексики та вульгаризації мови в цілому. На тлі російської агресії в Україні напівлегалізувалися деякі нецензурні слова та фрази, які активно використовують офіційні представники ЗМІ та соцмережі. Зокрема, відома фраза українського захисника острова Зміїний, який на вимогу російського військового корабля здатися, послав той корабель до біса. Фраза ця стала крилатою, вона стала мемом, вона з'явилася в ЗМІ, на білбордах, на вулицях українських міст та уздовж автострад. Укрпошта випустила марку з відісланим подалі російським кораблем, а українці масово носять футболку з фразою. На деяких українських телеканалах під час війни можна було також побачити і відісланого подалі руського солдата.
Так само багато з'являється відео з фронту, де лунає нецензурна лексика, і в соцмережі та ЗМІ часто виставляють відео, де лайка не запікана. Комісія з журналістської етики засудила вживання нецензурної лексики в журналістських матеріалах та в ефірі. Журналістам варто утримуватися від образливих висловів, ненормативної лексики, якщо тільки це не виправдано контекстом. Але і в цьому разі обмежити обсценізми. Але ж це офіційні ЗМІ, а як щодо соціальних медіа? Свобода слова і доступ до інтернету дозволять висловлювати свої думки в будь-якій формі за бажанням спікера. Часто така форма передбачає вживання ненормативної лексики, до якої вдаються навіть публічні персони. Однак фахівці стверджують, що брудна лайка в соціальних дописах – це не голі емоції, а продуманий крок задля популяризації спікера. У виданні The Atlantic розповідають про результати дослідження, відповідно до яких ненормативна лексика справді може допомогти обійти конкурентів за популярністю серед користувачів. Це не означає, що спікеру бракує літературних слів, щоб висловити свої думки. Наприклад, професіонали вживають лайку, щоб встановити більш дружній тон розмови. Жінки, згідно з даними, які наводить це видання, переходять на ненормативну лексику, щоб відповідати чоловічому колективу або ж щоб довести свою брутальність. Що ж до сварки в соціальних мережах, вживання заборонених слів направду підвищує коефіцієнт залучення аудиторії, оскільки таких публічних осіб користувачі сприймають як щирих. Тож, натрапивши на нецензурну лексику в соціальних медіа, поміркуйте, чим керувався автор – бажанням публічності, алгоритмами просування чи зближення з аудиторією, а може, банальним невмінням висловитися інакше. Пишучи гнівний коментар, що починається з перших літер російських матів, згадайте, що кожне слово впливає на інформаційну екосистему, і ви свідомо впливаєте теж. Можливо, варто згадати власне українську інвективу «Трясця, хай йому грець» чи «Йдіть до біса».
П'ятий принцип – не створюйте лавину негативної новинної інформації та уникайте цинізмів. У медіапросторі цинізм виражається в глузливому смакуванні непристойностей, в ігровій подачі трагічних відомостей, у перенасиченні текстів засобів масової комунікації негативом. Замість нейтрально подати факти – блюзнірство у визначеннях, описах, оцінках, штучне нагнітання страху або нездорової цікавості, насадження знижених форм мови. Наприклад, резонансний випадок публічного зґвалтування на Івано-Франківщині.
Мета їхнього блогу – показати світові шльондр. Зі мною б такого не сталося, тому що не ходжу в коротких спідницях розмальована.
Про цю подію, напевно, не писав хіба лінивий. Однак, чи замислювалися ви, поширюючи матеріали про це, що в статті можна було б обійтися без такої кількості відвертих фото та відео, приховати коментарі чи не демонструвати всім користувачам соціальних мереж подробиці скоєння злочину? Популярний нині докладний опис технологій скоєння вбивств та суїцидів, деталей терактів, катастроф, стихійних лих та аварій. На увесь світ розлетілися світлини з Бучі, Ірпеня, Маріуполя, відео вбивства росіянами полоненого військовослужбовця зі словами «Слава Україні!». Це не вигадані події, це наша реальність. Про них має знати не лише військовий трибунал, а й світова спільнота. Та чи доречно повсюдно поширювати соціальними мережами процес скоєння вбивств? Чи має шанс дитина й дорослий уникнути перегляду, просто взявши смартфон до рук? Цинічними можуть бути не лише слова, словосполуки чи речення, а цілий мікроконтекст з описом ситуації, яка виходить за межі етико-естетичної норми. Доступ до фото і відео скоєння вбивств у соціальних мережах має бути обмежений та підтверджений згодою користувача. Шостий принцип. Доцільно та вмотивовано вживай евфемізми.
Евфемізми мають дві протилежні маніпулятивні функції. З одного боку, доведено, що евфемізми допомагають пом'якшити негативні суспільні явища та зменшити негативне значення певних слів, що, безперечно, суголосне з принципами екологічної комунікації. До того ж, евфемізми – яскраві маркери публіцистичного стилю мови. Вислови на кшталт «пішов з життя», «попрощався з життям», «за ґрати», «у нетверезому стані», «під дією алкогольних чи наркотичних речовин» доречні, оскільки використовують позитивну емотивність, тобто відповідають етичним й емотивним нормам спілкування. Неналежна емоційна та емотивна компетенція авторів соціальних медіа призводить до ураження не лише раціональної, але й чуттєвої сфери особистості адресата навіть в суто інформаційних повідомленнях. З іншого боку, важливо вказати й на негативний вплив евфемізмів, спрямованих покрити антигуманну політику країн, особливо агресивних військових дій, у тому числі й гібридних війн. Довгий час медіапростір іменував війну різними евфемізмами. Українське медійне поле демонструє багатозначність номінативів неоголошеної війни. Антитерористична операція, конфлікт на сході України, військовий конфлікт, збройний конфлікт, збройне протистояння, військові дії, війна на Донбасі тощо. У сучасному медіадискурсі ми все частіше бачимо евфемізми як словозамінник не грубого чи лайливого вислову, а небажаного, незручного в певному контексті, передусім політичному. Так виникає лицемірство політичної та медійної риторики, що отримало назву корупції мови. Комісія з журналістської етики рекомендує не використовувати слово «орки» в журналістських матеріалах інформаційних жанрів, а прямо називати російських воєнних злочинців російськими воєнними злочинцями, без евфемізмів. Якщо в тексті новини важливо зберегти юридичну точність термінів, наприклад, у новинах про відповідальність за воєнні злочини, журналістам варто дотримуватися нейтральної лексики, використовувати терміни українського законодавства та міжнародного права.
Переконалися, що ми самі творимо інформаційний простір, у якому живемо. І завдання кожного автора чи читача соціальних медіа зробити його не лише безпечним, а хоча б менш шкідливим. Звичайно ж, ми не претендуємо на вичерпну добірку принципів екологічної комунікації в соціальних медіа і, безумовно, назвали не всі випадки неекологічності. Однак сподіваємося, що наше дослідження спонукає до роздумів про те, як кожен із нас впливає на інформаційний простір довкола, а соціальні медіа відтепер стануть хоч на крихту здоровішими та безпечнішими.